Українська література, дев'ятий клас. Тарас Шевченко, Наймичка. Еволюція жіночого образу. Перед нами картини відомих та невідомих художників. Всі вони випромінюють любов, любов матері до своєї дитини. Архетип. Первісний образ української матері тісно пов'язаний з архетипом дитини. Події переживання дитинства часто стираються з пам'яті, але наслідки впливу матері на долю дитини діють несвідомо у нашому дорослому житті. Сьогодні ми говоритимемо ще про один твір Тараса Шевченка, поему «Наймичка». Отже, сюжет – це низка подій, через які зображена непроста доля покритки. Дівчина із багатої селянської родини стала покриткою. Далі автор розказує про ідилію сільського хутора, про бездітних людей Трохима і Настю. І раптом знаходиться довгоочікувана дитина, яку підкинув хтось незнайомий. До Трохима і Насті проситься у найми Ганна, молодиця Ганна. Через декілька років відбувається весілля Марка, Ганна йде на прощу. І в кінці поеми відкриття великої таємниці. Ганна відкривається Маркові, що вона його мати. Пролог загадковий, незрозумілий. Ми бачимо поле, туман, могилу. На могилі молодиця. У неділю вранці рано поле вкрилося туманом. У тумані на могилі, як тополя похилилась молодиця молодая, щось до лона пригортає. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину. Молодиця – це дівчина, яка народила позашлюбну дитину. У кого вона просить допомоги? Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. У неї прохання сховатися від біди, сховати її від біди. Пішла полем riдаючи, в тумані ховалась. Ой, у полі могила, там удова ходила, там ходила гуляла, трути зілля шукала, трути зілля не знайшла, та синів двох привела, в китаєчку повела і на Дунай однесла. Ганна співає пісню про те, як мати втопила своїх двох синів в Дунаї. І ми відчуваємо тривожне очікування, яку дорогу обере Ганна. Далі автор нас переносить до українського хутора. Був собі дід та баба з давнього давна у гаї над ставом, удвох собі на хуторі жили, як діточок двоє, усюди обоє. Ми бачимо хутір, садок, млин, став, пасіка.
Ідилія продовжується. Одна біда, у них не було дітей. І раптом: стривай, лишень, чи чуєш, щось плаче за ворітьми, мов дитина, побіжім лиш, бачиш, я вгадував, каже Трохим, що щось буде. Перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, і новенькою свитиною вкрита, бо то мати повивала і літом укрила останньою свитиною. Трохим та Ганна на старості літ мають величезне щастя. Під тином знайшли маленького хлопчика, якого невідомо хто підкинув. І та ж сама молодиця Ганна, покритка Ганна, через невеличкий час наймається до Трохима та Насті. А щось чорноброва та молода білолиця прийшла молодиця. На той хутір благодатний у найми проситься. Наймичкою вона була чи матір'ю для маленького Марка. А коло дитини так і пада, ніби мати, і в будень, і в неділю головоньку йому змиє, й сорочечку білу, що день Божий надіває, грається, співає, робить возики, а в свято то й з рук не спускає. Вона чує з тієї хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущу Ганну величає. Чи Ганна є щасливою, перебуваючи поруч з сином? А наймичка невсипуща щовечір небога свою долю проклинає, тяжко-важко плаче, і ніхто того не чує, не знає і не бачить. Опріч Марка маленького, так воно не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Ганна змушена приховувати від Марка все життя те, що вона його мати. І коли відбувається сватання Марка, а прийомна мати Настя не дожила, то, звичайно, Трохим просить, щоб названою матір'ю на весіллі була Ганна. Спасибі вам, старий каже, тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли йде вінчати, та й весілля. Та ще ось що, хто в нас буде мати, не дожила моя Настя. Та й залив сльозами. А наймичка у порогу вхопилась руками за одвірок та й зомліла. Тихо стало в хаті. Тільки наймичка шептала: мати, мати, мати. Чому Ганна пішла на прощу, а не залишилася на весіллі?
Скільки її не просили. На прощу у Київ пішла Ганна. Благав старий, Марко аж плакав, щоб була вона за матір. Ні, Марку, ніяко мені матір'ю сидіти, то багаті люди, а я наймичка, ще й з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає, піду помолюся усім святим у Києві, та й знову вернуся в вашу хату, як приймете. Поки маю сили, трудитимуся. Може, Ганна не хоче, щоб з Марка багаті гості сміялися? Вважає себе грішною, недостойною бути навіть названою матір'ю на весіллі? Чи просто хоче вимолити щасливу долю для сина? І незавершена сповідь перед сином. Остання сповідь у житті. Коли Марко повертається із чумакування, хвора Ганна на силу його дочекалася. Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку. Я, я твоя мати. Чому Ганна так довго не наважувалася сказати правду Маркові? Чого боялася? Зомлів Марко, і земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала. Марко так і ніколи в житті. Ми бачимо у наймичці картину українського світу. Це ідилія, гармонія хутора, це узвичайність родинного побуту, сталість життя, це чарівна природа і циклічність подій. Літо, осінь, весна, зима, і все заново повторюється, і всюди лад і спокій. Але в цю картину українського світу вривається відкинута суспільством дівчина-покритка. Чи може мати покритка вижити у світі? Усю відповідальність за позашлюбну вагітність покладали на дівчину. У таких дівчат їх ще називали покритками, шансів вийти заміж майже не було, хіба що за вдівця. Деяких батьки виганяли з дому за те, що зганьбили родину. Олександра Гайворонська. Якщо дівчина не могла вийти заміж і залишали жити в сім'ї, батьки, сестри, невістки зазвичай дорікали її дитиною. Байстрюка утискали у правах, глузували з нього. Такі діти не могли успадкувати майно ні після батька, ні після матері. Саме вбивство байстрюка не вважалось кримінальним злочином і не переслідувалось судом. По досягненню повноліття позашлюбну дитину записували в рекрути. Який вихід з ситуації? Катерина і Ганна, як вони по-різному вийшли із важкої життєвої ситуації? Хто спокусник Ганни? Москаль, як в Катерині? Якою була реакція батьків дівчини? Ми не знаємо. Може, історія кохання Ганни повністю повторює історію Катерини? І Катерина, і Ганна – це покритки, виштовхнуті суспільством на узбіччя. Це люди без прав, і їхні діти – діти байструки, безправні діти. Історія Катерини завершується тим, що, залишивши дитину, вона кидається в холодну ополонку. Історія Ганни Наймички продовжилася. Іван Франко писав про те, що наймичка – натура безмірно глибша, чуття у неї не тільки живе, але сильне та високе. Любов до дитини така могуча, що перемагає все інше, заслонює перед нею весь світ, заставляє забути про себе саму, віддати все своє життя не для хвилевої покути, а для довгої жертви на користь своєї дитини. Ми знову повертаємося до вічної теми матері і сина. Ми знову говоримо про український архетип, про те, як часто події дитинства впливають на події у нашому дорослому житті. Як вплив матері покритки Ганни відзначився на житті Марка. Марко, ми бачимо, виріс щасливою людиною. А син Катерини з одноіменної поеми Тараса Шевченка Івась став щасливим.